Як ви вважаєте, чи є сенс залишати хоча б один той же пам'ятник Пушкіну, але у музеї, так? При тому, що коли туди приходять люди, вони ж все одно його бачать, і в них знову таки ось накочується вся думка про війну літературу.
Дивіться, я ще раз кажу, я вас розумію. Я вас розумію. Я вважаю, я би не вважав катастрофу, якщо цього б не сталося. Отак би я сказав. Я розумію музейників і тих, хто каже, і мистецтвознавців, які кажуть, що нам просто треба залишити це для, ну, от якби відображення епохи, все. Я це чудово розумію. Але справа в тому, що ніхто ніколи не задумувався, а чому не можна було, наприклад, залишити, ну, я знаю, могилу Гітлера, да, колись там, чи щось інше. Навіть це не зробили, тому що розуміли, що є певний контекст. Саме зараз, ви абсолютно правильно кажете, зараз це буде предмет поклоніння. Зараз це буде так чи інакше вплив на дітей. Тобто на даний момент вони відіграють роль такої отрути, де б вони не стояли. Тому, можливо, як компроміс, якщо треба, то деякі з цих пам'ятників, я маю на увазі Дюка, Пушкіна, Воронцова, які мають певну мистецьку вартість, розумієте? Тому що є мистецька вартість безвідносно до політики. Тут все-таки це треба чітко розуміти. Можна здати в спецхран. Тобто там, де вони стояли без доступу до них людей. Розумієте, що я маю на увазі? Тобто просто десь якась територія. Це дуже мало пам'ятників, бо, ще раз кажу, що серед всієї цієї, от того, що я перерахував, дуже мало з них мають якусь мистецьку вартість. І законсервувати. А потім там через 100 років, коли вже і Москви та не буде, московської, я маю на увазі, от і всі ці, може вони там знадобляться комусь для мистецьких якихось виставок і тому подібне. Головне для нас, щоб ці пам'ятники не стояли в публічному просторі. Розумієте, це саме головне. Далі там уже починається дискусія. Я не буду приховувати, що я розумію, в принципі, аргументи тих, хто каже, що деякі пам'ятники мають мистецьку вартість. Саме мистецьку, розумієте, і тим самим історичну. Та саме так.